Заклад наш – це вже просто моя рідна сім'я. Я живу ним, тут вчився і мій син, і онук вчиться, тобто це сім'я.
Сьогодні мали за честь вітати один з наймолодших закладів нашої громади, Калуський ліцей Бахматюка, із 35-річчям. Здається, ніби такий невелика ще дата, але за цих 35 років ми маємо надзвичайно потужні досягнення. Ліцей Бахматюка піднімався на найвищі щаблі, були треті, восьмі на всеукраїнському рівні. Це надзвичайно велика заслуга. Маємо випускників, які зараз прославляють наше місто у всій нашій державі.
Взагалі, я дуже обожнюю нашу школу, я обожнюю, які в нас всі дуже чемні учні, які хороші вчителі, як приємно з ними працювати, навчатися.
Тішуся нашими високими здобутками, тішуся нашими рейтингами, які показують, що ми є тим кращим закладом області і України.
Напевне, я б сказала, які ми активні та дружні, скільки заходів ми проводимо, так само, як сьогодні у нас День ліцею, який є найулюбленішим та найцікавішим святом. Всі мега залучені, всі дуже плідно працюють і разом ми проводимо гарний час.
Саме з 1 вересня цей ліцей стане єдиним в нашій громаді і одним з декількох в області, який стане науковим ліцеєм. Адже саме тут є педагоги, які мають наукові ступені, саме тут випускники і учні цього закладу освіти дуже мають потужні здобутки у Малій академії наук. І тому вирішили, що саме цей ліцей має продовжувати цей напрям роботи і розвивати науку. Зараз маємо таку велику амбітну мету поповнити матеріально-технічну базу цього ліцейного закладу. Уже маємо певні капіталовкладення. Дуже приємно, що сьогодні маємо також подарунки і від міської влади, і від обласних депутатів, що поповнить матеріально-технічну базу.
Я хочу побажати нам всім миру, щоб справді, як сказав міський голова, щоб ми наступне свято вже відзначали 36-ліття в мирній Україні. Я хочу побажати, щоб повернулися батьки всіх тих дітей, які зараз у нас є багато тих дітей, в кого батьки воюють, учасники бойових дій, щоб вони повернулися додому живими, здоровими.
Хочу привітати весь колектив, подякувати Оксані Титівні, подякувати адміністрації, подякувати усім педагогам за ту потужну роботу, яку роблять вони у часі війни. Адже зараз це дуже важко. Успіху і процвітання, дорога ліцейна родина.
Я бажаю, щоб наші учні, вчителі та батьки продовжували бути такими активними, креативними та залученими до життя нашого ліцею.